Привіт! У минулому відео ми з'ясували, що, виявляється, нелінійну функцію ми можемо замінити лінійною функцією за виконання певних умов. І для цього, щоб замінити нелінійну функцію лінійною функцією, ми визначали певне значення, фіксоване значення аргументу функції ікс нуль. І в точці ікс нуль ми розкладали функцію в ряд Тейлора. Потім ми нехтували всіми старшими членами ряду Тейлора за умови, що x приймає значення, близькі до ікс нуль. І при виконанні цієї умови е, оця от лінійна функція ряду Тейлора з відкинутими старшими нелінійними членами поводила себе точно так же, як нелінійна функція. А зараз давайте подивимося на цю проблему заміни нелінійної функції лінійною функцією з іншої точки зору і спробуємо це обґрунтувати графоаналітично, але спочатку згадаємо такі поняття, як дотична до функції в точці і е, е, диференціал функції. Я от тут на цьому графіку червоним кольором намалював графік, графік функції y дорівнює f від x і е, намалював е, дотичну до цієї функції у вигляді чорної прямої. От, тобто ця от чорна пряма — це дотична до функції f від x в точці ікс нуль. І я функцію цієї дотичної назвав g від x. Ну, я сподіваюся, що ви з математичного аналізу пам'ятаєте, що дотична до функції f від x в точці ікс нуль описується отакою от формулою. І е, е, тепер важливо зрозуміти наступне. Будь-яке значення аргументу ми можемо виразити через ікс нуль. От, наприклад, значення аргументу x в цій точці ми можемо виразити як ікс нуль плюс якийсь приріст dx. Якщо ми хочемо виразити, якщо ми захочемо виразити значення аргументу x в цій точці, нам просто необхідно буде е, до ікс нуль додати від'ємний якийсь приріст dx. От і все. Тобто будь-яке значення аргументу x ми можемо виразити як суму ікс нуль плюс якесь зміщення dx, плюс якийсь приріст dx. І е, давайте припустимо, що, що е, е, от в цій точці, яка дорівнює ікс нуль плюс dx, наша функція приймає значення f від ікс нуль плюс dx. Тобто, якщо ми відносно ікс нуль збільшимо значення аргументу на dx, то функція збільшиться на дельта f від x відносно f від x нуль. І таким чином приросту аргументу на dx буде відповідати е, приріст функції на е, дельта f від x.
<clears throat> Чому буде дорівнювати значення функції f от x в цій точці? Оце от значення f от x нульове плюс dx. Ну, як бачите, оцей от відрізок, який характеризує, характеризує значення функції f от x нульове плюс dx, він складається з трьох доданків, з трьох складових. Перша складова — це f от x нульове. От вона. Друга складова — це df от x. Третя складова — це епсилон. Тому можна написати, що f от x нульове плюс dx буде дорівнювати f от x нульове плюс df, плюс dfx, от воно, і плюс епсилон. Розберемося з кожною з цих складових, з кожним доданком. F от x нульове, ну це очевидно значення функції в точці x нульове. Df от x – це так званий диференціал функції f от x. І він являє собою лінійну частину приросту функції, якщо аргумент її збільшується на dx. А, <clears throat> для того, щоб е, розібратися, чому дорівнює цей диференціал функції, згадаємо, що тангенс кута нахилу дотичної до функції f от x в точці x нуль буде дорівнювати значенню похідної від функції f от x в точці x нуль. Тобто, якщо ви знаєте функцію f от x і хочете знайти тангенс кута дотичної до цієї функції в точці x нуль, вам необхідно просто взяти похідну від f от x і знайти значення похідної при x дорівнює x нуль. Це буде тангенс альфа. А якщо у вас відомий тангенс цього кута, то давайте поглянемо на оцей от прямокутний трикутник. Тангенс кута альфа відомий, і оцей от е, менший із катетів dx теж відомий. Я е, повт- е, нагадаю, що нам необхідно знайти значення df от x, якщо dx відоме. І це дуже просто зробити з визначення тангенса, оскільки тангенс кута – це відношення протилежного катета до прилеглого, то значення оцього от катета df от x можна знайти як добуток тангенса альфа на dx. От бачимо, що df от x дорівнює тангенс альфа на dx, а тангенс альфа – це значення похідної від функції f от x, від функції f от x в точці x нуль. Тому df от x дорівнює f' от x нуль плюс dx. Причому f' от x нуль це константа. Це константа. І як бачимо, що df от x лінійно залежить від dx.
Тому, тому df від x і називають лінійною частиною приросту функції. Тому що, дивіться, у нас аргумент збільшується на dx, а значення функції збільшується на дельта f від x. Але ж дельта f від x дорівнює df від x плюс епсилон. Дивіться, дельта f від x дорівнює df від x плюс епсилон. Дельта f від x дорівнює df від x плюс епсилон. І df від x лінійно збільшується зі збільшенням аргументу dx. А епсилон нелінійно залежить від dx. Тобто, якщо ми знаємо dx, ми df від x завжди можемо знайти без проблем. А епсилон ми не можемо знайти. Тому що ми не знаємо функції залежності оцього от епсилон від dx. Тому і кажуть, що df від x – це лінійна складова приросту функції дельта f від x. За умови, що аргумент збільшується на dx. <clears throat> Вот. І е, хороша новина полягає в тому, що якщо ми будемо зменшувати dx, то оця от нелінійна складова, вона теж буде зменшуватись. От. І, наприклад, якщо ми зменшимо dx до якогось нового значення, припустимо, це наше нове dx, вже воно буде менше, то в такому випадку новий приріст функції дельта f від x буде містити отаку от лінійну складову і вже меншу нелінійну складову. Тобто у будь-якому випадку е, приріст функції дельта f від x містить лінійну частину приросту і нелінійну частину приросту. І лінійна частина приросту, вона завжди одна і та сама і розраховується по цій функції. Але якщо dx буде зменшуватись, прямувати до нуля, то оця от нелінійна частина теж буде зменшуватись, епсилон. Бачите? Для отакого великого значення dx епсилон у нас буде велике, а для меншого значення dx епсилон у нас вже буде менше. І зі зменшенням приросту аргументу dx нелінійна складова приросту функції наближається до нуля. І це чудово, тому що при маленьких значеннях dx ми можемо замінити нелінійну функцію рівнянням дотичної до неї в точці х нульове. І ми можемо записати, що е, якщо dx наближається до нуля, епсилон наближається до нуля.
І приріст функції дельта f от x буде наближатися до лінійної частини приросту, тому що нелінійна частина приросту прямує до нуля. А лінійна частина приросту функції дорівнює добутку функції, добутку похідної від функції f от x в точці x нуль на приріст dx. Це буде справедливо лише за умови, коли dx прямує до нуля. От. Так що, як бачите, неперервну нелінійну функцію можна замінити лінійною функцією дотичної до цієї нелінійної функції в точці ікс нуль. І рівняння дотичної буде давати такі ж значення, як і рівняння функції, за умови, що аргумент функції знаходиться, приймає значення дуже близькі до цієї точки ікс нуль, за умови, що приріст аргументу прямує до нуля. І саме цю властивість ми виконуємо, використовуємо при е, заміні нелінійної вольтамперної характеристики е, лінійною залежністю, е, на що ми і подивимося в наступному відео.